Ох, рідні мої прекрасні люди! Який я класний формат придумала, і я дуже сподіваюся, що вам він зайде, тому що сьогодні ми будемо реагувати на трешові побачення із відео в Тіктоці. Я е, в подальшому планую розширити цю рубрику і зробити не тільки відео про трешові побачення, а просто загалом трешові відео. Але мені здається, що формат «Психолог реагує на такі відео», він максимально розважальний і пізнавальний. Я, наприклад, ту ж саму супермаму обожнюю дивитися виключно через те, що у мене голова максимально відключається, <laughs> а мій внутрішній психолог підключається. Тому погнали із вами дивитися всі ті відео, які ми познаходили в соцмережах, і обговорювати, що ж з ними не так. Дивимося перше відео.
Гірше побачення в житті.
О, Раміно.
Ну, я не можу сказати, що це було побачення, але було таке, що подруга сказала, що у мене є такий знайомий хлопець, танцюрист.
Спроба. Це, оце одразу.
Давай з ним зустрінемося.
Влад Яма.
<laughs> Ні. Та це було, коли я навчалася в університеті. І ми зустрічаємося на Хрещатику. Вони кажуть: дівчата, ні, <laughs> дівчата, а ви хочете випити чай або каву?
Караоке на Майдані.
Ми кажемо, так. І вони кажуть, так он кіоск візьміть собі.
Oh my God.
Завжди так підкатуйте до дівчат.
Боже, для мене це такий просто червоний прапорець. Прапорець. Для мене це просто такий червоний прапорець, коли чоловік на першому побаченні жлобиться. Тобто, мало того, в моєму розумінні як? Ти запрошуєш людину, отже, ти е, маєш за неї заплатити. <laughs> Я вже мовчу про якісь е, гендерні ролі, щоб, не дай Бог, тут е, не натягнути зараз всіх наших захисників-феміністів. Е, мені взагалі ось такий досвід здається дуже на рівні підліткового, тому що е, мені важко повірити в те, що доросла зріла жінка, і я думаю, Раміна тут розказує про своє таке минуле, але доросла жінка піде і обере собі чоловіка, який скаже: он іде кіоск, купи собі каву. Але в мене теж є така трешова історія. Я пам'ятаю, як я в університеті на Тіндері познайомилася із хлопцем, і він запросив мене гуляти в парк. Давайте одразу зрозуміємо, що там уже можна було зрозуміти, що нічого з того не вийде. Але я ж така наївна, хороша дівчинка пішла, і я пам'ятаю, що ми беремо каву, типу кава там двадцять гривень коштувала, і, і він такий, типу, він заплатив за свою, і я просто підійшла, заплатила за свою. Звісно, ми ніколи більше в житті не бачилися, але це абсолютно такі звичні норми. Якщо ти запрошуєш людину на побачення, то ти, відповідно, і платиш. Ну, тобто, я не, не уявляю, яка жінка погодиться із таким чоловіком далі йти на побачення. Я впевнена, що Раміна не пішла.
Ну, на цьому е, ваше побачення і закінчилось. Е, я взагалі якось робила відео, і в коментарях дівчата були такі: ну от, я платила з чоловіком п'ятдесят на п'ятдесят на першому побаченні, нічого, нормально, ми за партнерські стосунки і так далі. І повірте мені, якщо ви щасливі в своїх партнерських стосунках, ви не будете доводити комусь в соцмережах свою неправоту за те і доводити, що ваші стосунки такі прекрасні. Я не проти партнерських стосунків, я за елементарний якийсь етикет, коли ти запрошуєш людину і платиш за неї. І для мене це просто, ну, це одразу ні. Одразу ні, якщо ми не йдемо в нормальний якийсь заклад, одразу ні, <laughs> якщо він збирається десь там в парку з тобою бачитися. І одразу ні, звісно, коли він просто відправляє тебе. Тобто тут вже ж навіть вони навіть не пішли купити, вони просто, ну, навіть суть не вкупити, а просто піти взяти ту каву, а просто відправити жінку. Це треш. <laughs> О, погнали далі.
Ви холостячка?
Ні.
А можете розказати мені історію про своє найгірше побачення в житті?
Ой, це було дуже весело. Познайомилась я на сайті з хлопчиною, і він мене запросив на каву. Каже, я по тебе під'їду. Думаю, окей. Приїжджає він на такому чудесному «Жигулі», <laughs> і ми їдемо е, до нього біля Львова в село пити до його бабусі каву.
Хороший початок.
На першому побаченні?
Та-та-та.
Слухайте, який чоловік такий одразу під'їхав, забрав і до бабусі каву пити. Називається і смішно, і грішно. Я навіть не знаю, як, як на такий треш реагувати. По-перше, стрьомно. Якби мене везли до незрозуміло куди, під Львів, до бабусі, я ж не знаю цю бабусю, я б, я б, мабуть, здуріла. Але <laughs> просто е, трешові історії, і я згадую ще одну історію, яка в мене була. Я познайомилася з чоловіком на Тіндері, це ще в Києві було. Дуже класний айтішник, супер такий начитаний, ми спілкувалися в хороших закладах, все так круто. І от е, перше побачення класно пройшло, на друге побачення він мене кличе. Е, тоді був заклад, я не знаю, чи зараз він є, Клюква-Брюква. І ми сидимо там, і потім ми вже завершуємо вечерю, і він такий каже: о, до речі, я тут поруч живу. Я така: о, правда, поруч? Типу, я теж, а ти де? Він такий: на другому поверсі. Я така: oh my God, хочеш послухати музику? Я така: просто, просто ні. Але насправді мені здається, що тут варто також обговорити питання безпеки. Мені, наприклад, ось ця ідея, я багато в кого чую список, з яким чоловіком варто ходити на побачення, і дуже в багатьох жінок він включає те, що чоловік за вами заїжджає. А я, наприклад, не прихильниця такого формату, тому що зазвичай за мною заїжджають там на третьому побаченні, на четвертому, а до того я за те, щоб, ну, можна оплатити таксі, та? Але це правда небезпечно, людина буде знати твою адресу і е, мало того, що сідати з незнайомою людиною, хоч і в Жигуль, Та ще їхати до ма-, до бабусі на каву.
Та, та, та. Бабуся дуже класна, хлоп...
А він не дуже.
<laughs> хлопець взагалі.
Бабуся, дай їй Боже здоров'я, то тепер їжджу.
Бабуся дуже крута, хлопець не
Бабуся дуже крута, хлопець не дуже клас.
дуже. І після того він ще писав до мене, щоб я йому скинула гроші за бензу.
В натурі.
Він ще писав, щоб скинути гроші на, на бензу. В коментарях Дар'я пише: пам'ятаю, домовилась на зустріч з хлопцем, і він всю зустріч розповідав про свою колишню та невдачі на роботі. Ходила на побачення з лікарем дві го-, дві години, дві години парком у мінус тридцять. Йому телефонувала мама, бо котлетки готові, він просив на маршрутку провезти. Oh my God. Мене колись хлопець покликав на перше побачення в театр, а вияснилось, що він прийшов з мамою. Вона подарувала шоколадку і сіла на декілька ря-, рядів від нас. А потім жінки такі дивуються: а, чому у мене маменькин синочок? Чому я такого чоловіка зустріла? От вам, будь ласка, червоні прапорці всюди. Тьотя Наталі пише, якби мене запитали, я б витащила свій блокнот і про такі побачення було б довго розказувати. Мені здається, дівчата, що у кожної з нас є якась така трешова історія із, е, побаченнями, де просто хочеться, <laughs> хочеться, знаєте, поеми писати. Ну добре, погнали далі. Яким було твоє найгірше побачення? Так, чекайте, це сильно швидко для мене. Це була зима, дуже холодно, ми гуляли на вулиці, він запропонував зайти, взяти чай та круасани, запитав у мене, які я хочу, пішов замовляти, приходить і каже, йди замовляй собі, поки черги немає. Боже, треш, які дівчата. Йшли по місту, на тротуарі валялася напівздута кулька у формі серця, він підняв, подарував її, почав мене з нею фоткати. Потім він її забрав у мене. І сказав, що подарує сестрі. Наостанок додав, жінкам не можна дарувати подарунки ніколи, а то вони до цього звикають. Знаєте, для мене дуже важливою частиною такою в побаченнях є е, ось ці, ось цей там тиждень чи три-чотири дні, поки ви спілкуєтесь до. Мені от зараз, маючи досвід побачень до моїх довготривалих стосунків, це було, коли мені було десь двадцять чотири, і зараз, коли я вийшла з цих стосунків, я розумію, наскільки ставлення до себе, наскільки рівень чоловіків абсолютно інший. І я також розумію, що в тому числі це моя відповідальність, тому що раніше, воно, знаєте, мене так запросив хтось на побачення, зовні симпатичний, супер. Зараз для мене навпаки, основні цінності – це от в перші ці чотири дні, Е, зрозуміти, наскільки ви на одній хвилі і чи сходитеся ви на рівні цінносному, та? Ну, тобто елементарні якісь штуки. Який у нього день, як він виглядає, чим він займається і чи займається взагалі. Якщо він там не реалізований, не має якоїсь, е, своєї справи, насолоди від цієї справи, я навіть не, ну, я навіть не, не починаю розмову з такими чоловіками, тому що, знову ж таки, є моменти, які вам свідомо допоможуть зрозуміти, адекватна людина чи ні. Ну, тобто, я розумію, що це, знаєте, смішно просто пообговорювати такі трешові історії, і, але е, також я розумію, що багато жінок, які зараз погоджуються на побачення або знаходяться в, на онлайн, на сайтах онлайн-знайомств, вони, знаєте, також вони ж живуть заради ідеї знайти стосунки. І це завжди той підхід, який нікуди вас ні до чого хорошого не приведе. Тому що, знову ж таки, ви не заміните свою цілісність стосунками. Адже якщо людина, жінка почувається цілісною в себе в житті, якщо вона насолоджується собою, якщо в неї круте життя, то, відповідно, вона буде е, підпускати в своє поле лише тих чоловіків, які цей рівень життя їй покращують, а не навпаки. Тому що якщо у вас є своє життя, є хобі, є робота, задоволення, насолода і так далі, друзі, то ви не будете погоджуватися на гірше. І тут у мене момент і питання до тих жінок, і до того, яке життя було у них, що з такими чоловіками вони погоджувались, навіть якщо один раз, але зустрітися. Тому що ось ці моменти, їх одразу можна відслідкувати і зрозуміти, наскільки людина самодостатня, наскільки вам буде цікаво разом, які цінності і так далі. Чисто базу. І знову ж таки шукати із дефіциту, аби ту дірку всередині кимось да прикрити, це буде зовсім інший вид побачень, ніж коли ви кайфуєте від себе, від свого життя і просто хочете провести круто час і не погоджуєтеся на менше, а погоджу-, можете погодитися виключно на чоловіка, який дуже апгрейдне ваше життя і вам разом буде крутіше, ніж наодинці.
Подарували мочалку на першому побаченні і вимагали вийти заміж. Так от, переписувалася з чоловіком, він був дуже високий, статний, красивий, на рік старше мене. І призначили ми побачення, ну а
Теж звертаєте увагу? Коментар дівчини, як вона описала чоловіка. Він дуже статний, високий, красивий. Взагалі жодного коментаря стосовно приємний, розумний, освічений, реалізований немає.
І знову ж таки, в цьому головна проблема, тому що, дівчата, на ціннісному рівні має бути е, ваша людина. Е, якщо е, опиратися на зовнішність, це, до речі, дуже таке, знаєте, застрягання на підлітковому віці, тому що ось цей культ зовнішності, е, він е, якраз таки припадає на е, сексуальний розвиток і на те, коли е, підліткам просто, знаєте, бурлять гормони, і на це звертається увага. Самоцінна, самодостатня жінка, вона в останню чергу буде звертати увагу на зовнішність, а в першу чергу розумітиме, наскільки людина адекватна, наскільки людина свідома, опорна, наскільки ви з нею безпечно почуваєтесь і так далі. Тому тут якби не дивно, що моча. Добре, що мочалка, а не он, як ми щойно бачили, кулька викинута кимось.
Ну, а що кота за хвоста тягнути? Тут або подобається, або ні. Зустрілися і розібралися.
Тут я, до речі, згодна. Я згодна стосовно того, що е, ось ці переписки по декілька тижнів перед тим, як зустрітися, ні до чого хорошого не приводять, тому що дуже часто це може бути ознакою або того, що людина, е, звісно, супер зайнята і ніяк не може виділити на це час, але чомусь на переписки може виділяти, а на е, вас ні. Тобто у неї все-таки робота настільки в пріоритеті, що їй тупо не до вас. А, і вам там треба десь підлаштовуватись під ту людину, що знову ж таки не зовсім про самоцінну жінку. Друге, це може бути ознакою того, що цей чоловік внутрішньо ще дитина. Якщо він не готовий брати відповідальність, переходити на етап побачень, знайомства та й, в принципі, контактувати із людиною в житті, це прям такий дуже червоний прапорець для мене. Я не переписуюся більше там чотирьох днів перед побаченням. Ну, ні, давайте так, чотири-сім днів, ось так. сім – це вже прям максимум. Якщо мене чоловік не кличе на побачення, у мене тупо немає часу на ці дитячі сюсі-пусі, а тим більше, коли люди, не бачачись, переходять просто одразу в якісь стосунки, не відчуваючи одне одного взагалі. Тому тут якби згодна.
Назначений час, день, місце, приїжджаю в ресторан, його ніде немає. Ну я вже так розстроїла, думаю, мене вже киданули, я оце тільки день витратила,
Зверніть увагу, і тут в цьому відео, бо я його вже дивилася, робила на нього огляд, тут в цьому відео дуже багато також можна зрозуміти про жінку. Звертайте увагу на те, що кожного разу, коли типу як факапить він, е, дівчина повністю починає засмучуватись, направляти оці емоції на себе і е, тригеритися. От дивіться, що вона каже. Я дивлюсь, походу він мене киданув, його ніде немає.
Я засмутилася, капець, він мене киданув, що робити і так далі. Тобто нормальна здорова агресія була б на цього чоловіка, ну тобто, ну ти не прийшов, до свідос, чувак, до побачення. Ти блокуєш його і більше з ним не виходиш на зв'язок. Тут же ж підхід зовсім інший, типу, блін, я якась не така, мене кинули і так далі. Це важливо буде далі, звертайте на це увагу.
Їхала вся красива, нафарбована, а він не прийшов. Дзвоню йому, кажу, що ти там передумав, чи все в силі. Він каже, да, я вже в ресторані. Ну, коротше, я підходжу до, до столика цього, а там взагалі інша людина. От взагалі, я думаю, боже, краще б мене киданули. Сидить старий сивий дід, він так років на двадцять-двадцять п'ять старше, ніж він вказав в анкеті. А ще він маленький курдуплик, такий низесенький дідочок-грибочок. Як вскочить, каже, боже, я тебе люблю, я закохався, це любов з першого, першого погляду.
Ніколи адекватна, свідома людина не буде вам зізнаватись в коханні і співати дифірамби на першому побаченні. Дуже багато дівчат, до речі, на це ведуться, а потім дивуються, як вони опиняються в стосунках із нарцисами. Повірте мені, абсолютно нормальне, нормальний розвиток побачень – це коли ви знайомитеся, ви, не знаю, раз на тиждень бачитеся, періодично раз на декілька днів підтримуєте контакт. Це якщо ми, знову ж таки, ми не говоримо про тривожну прив'язаність, ми говоримо про прям такі безпечні, адекватні, свідомі стосунки. І потім ви поступово зближуєтесь, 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 і от тоді вже, відчуваючи зв'язок одне з одним, ви переходите на нову стадію. Тому це прям конкретний червоний прапор, тому що яким чином зазвичай якісь аб'юзивні чи нарцисичні стосунки і патерни в стосунках відбуваються. Вас одразу закидають, ви най, ви така особлива, ви така класна, у нас такий вайб, так все круто, а потім ті чуваки ні з того, ні з сього зникають. Знали б ви, скільки я таких історій в терапії чула від клієнтів. Е, і це ще, слава Богу, якщо дівчата зникли. Е, багато хто ще в стосунки з такими мудаками іде. І знову ж таки, тут багато про вас в тому числі.
Вручає мені торжественно цю мочалку і каже, тепер ти повинна вийти за мене заміж.
Чому мочалка?
Це моє серце, моя любов.
Чому мочалка?
Хапає мене за руку, починає на весь ресторан кричати, боже, люди, подивіться, це моя дівчина, ми одружуємося. А я переживаю всі спектри ганьби, сорому, іспанського сорому.
Окей.
Мені хочеться провалитися крізь землю, мені хочеться
Тобто дивіться, що відбувається. Її кордони жорстко порушують. Він хапає її за руки, він кричить на весь зал, вона одразу розуміє, що у, у неї з ним нічого не буде. Що вона робить при цьому? Вона не визначає свої кордони і каже, до свідос, чувак, побачимося потім, тому що по факту людина її обдурила. Він використав не свої фотографії, або якщо свої, то якоїсь там тридцятирічної давності. Вона при цьому, вона відчуває, вона Замість того, щоб проявити агресію, вона направляє ці емоції на себе, вона їх не проживає здорово, і вона перетворює їх на сором, на провину. Вона каже, іспанський стид, у мене соромно за нього. І це теж ознака оцих от хороших дівчаток, які звикли терпіти, а не йти там, де їм некомфортно. Мені дуже знайома ця штука, коли ти лишаєшся там, де тобі некомфортно, де ти терпиш, і повірте мені, воно аукається дуже сильно. Я дуже довго в терапії з цим працювала.
Втекти і просто, я не знаю, розчинитися в повітрі. Потім він намагається підскочити і поцілувати мене, а підскочив, він реально нижче грудей моїх був. Я дівчина метр сімдесят п'ять, прийшла, вділа високі підбори, бо йшла до високого чоловіка, красиво на побачення.
Вона лишається.
Боже, я так тікала, що навіть не пам'ятаю, яким чином, але я разом з цією мочалкою втікла, тепер її бережу, бо це пам'ять.
Good for you, girl.
<laughs> Про найнезабутніше моє побачення. Воно не з найгірших, але незабутнє.
Вона каже, воно не з найгірших, але незабутнє. Що просто гірше? Е, дівчата, давайте на цій прекрасній ноті пам'ятатимемо, що наша самоцінність – це найважливіше, що є в житті, і від того, як ми ставимося до себе, і від того, як ми дозволяємо іншим людям ставитися до нас, і залежить наше щастя. Тому я, діліться, чи вам подобається такий формат. Ми можемо розбирати максимальну кількість трешових і прикольних відео. Ви можете їх також мені надсилати в Тіктоці, в Instagram, я буду їх розбирати. Мені, наприклад, такий формат супер заходить, я почуваюся, наче ми із подружкою, наче ми з вами просто разом попиваємо кавусю чи вінішко і обговорюємо якийсь трешняк в інтернеті. Не забудьте підписатися на даний канал, поділитися цим відео, якщо воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!